Як обрати президента України? Інструкція для переселенця. Переселенці мають право проголосувати на виборах президента України. Для цього необхідно змінити своє місце голосування на офіційну дату виборів. Не пізніше, як за 5 днів до виборів, із паспортом та вмотивованою заявою потрібно особисто звернутися до органу ведення реєстру виборців. Вмотивована заява – це заява, в якій вказується причина тимчасової зміни місця голосування. Особи, виборча адреса яких міститься на тимчасово окупованих територіях, можуть не додавати до заяви документи, які підтверджують необхідність тимчасової зміни місця їхнього голосування. Орган ведення реєстру зобов'язаний тимчасово змінити місце голосування та видати відповідне посвідчення. У день виборів із паспортом та отриманим посвідченням переселенець повинен прийти на зазначену в заяві виборчу дільницю та віддати свій голос. Однак, якщо буде призначено повторне голосування, необхідно буде знову пройти вище зазначену процедуру.